Лабораторна робота визначення моменту інерції тіл. Мета лабораторної роботи – розглянути один із методів визначення моменту інерції тіл. Обладнання. Установка для визначення моменту інерції, яка складається з горизонтальної площадки, похилої площини, аркуш білого паперу, копіювальний папір, штангенциркуль, лінійка, рулетка, ваги і три досліджувані тіла. Це пустотілий циліндр, суцільний циліндр і суцільна металева куля. Почнемо вимірювання. Найперше знайдемо маси досліджуваних тіл. Спочатку пустотілий циліндр. Маса пустотілого циліндра. Суцільний циліндр. І суцільна металева кулька. Провівши вимірювання маси, проведемо вимірювання розмірів тіл. Перше тіло – пустотілий циліндр. Виміряємо зовнішній діаметр пустотілого циліндра. Виміряємо внутрішній діаметр пустотілого циліндра. Виміряємо діаметр суцільного циліндра. Виміряємо діаметр суцільної кульки.
Зверніть увагу, що ціна поділки штангенциркуля 0,1 мм. Дослід 1. Встановимо похилу площину на певній висоті над поверхнею землі і виміряємо цю висоту. Висота пуску тіла над поверхнею парти. Це H велике плюс H маленьке. Висота падіння тіла над поверхнею парти. H маленьке. Висота, з якої тіло буде рухатись як таке, що кинуте горизонтально у полі сили тяжіння. Зверніть увагу, що точка падіння тіла збігається з краєм білого аркуша. Саме від цього краю ми будемо відлічувати дальність польоту тіла. Проведемо вимірювання. Умовно назвемо пустотілий циліндр тіло 1, суцільний циліндр тіло 2 і кулька тіло 3. Накриємо білий аркуш копіювальним папером і зробимо три пуски при першому розташуванні похилої площини і площадки. Отже, перше пустотілий циліндр. Відмітимо точку падіння. Друге тіло суцільний циліндр. Відмітимо точку падіння зеленим кольором. І третє тіло кулька. Відмітимо точку падіння чорним маркером. Дослід 2. Знову встановимо площадку так, щоб її край співпадав з краєм аркуша.
Тобто точка падіння тіла буде співпадати з краєм аркуша по горизонталі вздовж осі ОХ. Саме від цього краю аркуша ми будемо відміряти дальність польоту тіла. Змінимо висоту похилої площини і площадки над поверхнею парти і виміряємо ці висоти. Ми змінили ці висоти, виміряємо їх. Одну секунду. Висота запуску кульки на жолобі H велике плюс H маленьке. Висота площадки H маленьке. Накриємо аркуш паперу копіювальним і проведемо серію дослідів. Тіло 1. Пустотілий циліндр. Червоним маркером відмітимо дальність польоту. Тіло 2. Суцільний циліндр. Зеленим маркером відмітимо дальність польоту. Тіло 3. Суцільна кулька. Чорним маркером відмітимо дальність польоту. Дослід 3. Знову встановимо площадку так, щоб її край співпадав з краєм аркуша. Для того, щоб ми вимірювали дальність польоту тіла від ось цього краю аркуша. Накриємо аркуш копіювальним папером і виміряємо нову висоту запуску кульки. Нова висота пуску кульки H велике плюс H маленьке. І нова висота площадки H маленьке.
Виконаємо серію експериментів. Тіло 1. Пустотілий циліндр. Не дуже вдало, давайте спробуємо ще раз. Червоним маркером обведемо точку падіння тіла. Друге тіло — суцільний циліндр. Зеленим маркером обведемо точку падіння тіла. І третє тіло — суцільна металева кулька. Чорним маркером обведемо точку падіння тіла. Виконуємо вимірювання дальності польоту. Проведемо вимірювання дальності польоту. Ось рівень, край аркуша, який співпадав з краєм площадки, з якої падало кожне з тіл. Тобто кожне з тіл летіло зліва ось сюди направо. Перший експеримент. Зеленим кольором ми позначали точки дальності польоту пустотілого циліндра. Проведемо вимірювання дальності польоту. Дослід 1. Пустотілий циліндр, дальність польоту. Дослід 1. Суцільний циліндр, дальність польоту. Дослід 1. Дослід 1. Суцільна кулька, дальність польоту. Дослід 2. Дослід 2. Пустотілий циліндр, дальність польоту. Дослід 2. Суцільний циліндр, дальність польоту. І дослід 2. Суцільна кулька, дальність польоту. Дослід 3. Дослід 3. Пустотілий циліндр, дальність польоту. Дослід 3. Суцільний циліндр, дальність польоту. І дослід 3. Суцільна кулька, дальність польоту.
Отже, в даній лабораторній роботі, використовуючи дані про висоту пуску кульки, висоту падіння, дальність польоту, масу і радіуси даних тіл обертання, вам потрібно визначити експериментально момент інерції кожного із цих тіл. Перше тіло – це пустотілий циліндр, друге – суцільний циліндр і третє – суцільна кулька. Також, знаючи масу і розміри цих тіл, вам потрібно порівняти експериментальні дані із теоретичними. Тобто <clears throat> розрахувати моменти інерції цих же тіл, використовуючи так звані табличні відомі формули для визначення моментів інерції цих тіл. Бажаємо успіху!
До побачення.